Зараз таке цікаве запитання. От пригадайте, що ви зберігаєте у себе на балконі. Тому що часто балкон перетворюється на щось подібне підсобному приміщенню. У нас там банки, склянки, ковдри, велосипеди, багато чого іншого. Але ж часто люди роблять із них значно щось цікавіше. Наприклад, балкон-басейн. Як вам такі рішення? Про це та інші рішення використання балконів ми розкажемо у наступному сюжеті.
Для українців це місце часто як підсобне приміщення. Ми там сушимо білизну, вирощуємо рослини, зберігаємо якісь речі. Так, так, ми про балкони. Але в світі є балкони, у яких не хочеться цього всього робити. Настільки вже вони красиві та незвичайні. Що ж це за балкон-їжак? На якому балконі можна поплавати, балкон-парковка та балкон-гамак. Про все це просто зараз. Балкони-трикутники. Як вам таке? Виглядають вони ось так. Виходить такий собі будинок-їжак. Збудували його у Копенгагені в Данії. Кожен балкон виготовлений у формі англійської букви «Ві». Вони скляні, що дозволяє отримати максимум сонячного світла. До речі, там і мангальчики можна помітити. Шашлики можна просто на балконі смажити, не виходячи з квартири. Але є і мінуси. Балкони без даху. І книжечку за дощової погоди на ньому вже й не почитаєш. Але це дрібниці. Завдяки цим трикутним балконам будівлю визнали найкращою у Скандинавії. Ну, справді ж, виглядає цікаво. А ви коли-небудь чули про балкон-гамак? Ні? Це творіння голландської компанії. Головна зручність у тому, що такий балкон переносний. Він кріпиться до фасаду будівлі і дуже легко знімається. З ним можна переїжджати з квартири в квартиру, але насправді це звичайний гамак, який чомусь вирішили повісити на фасад. Але ми все ж таки радимо його вішати між деревами, а не високо на стіні будинку. Так значно безпечніше, бо, що б не заявляв виробник, конструкція не виглядає суперміцною. Ну, а ці балкони вас точно здивують. Балкони-чашки. Ось, погляньте. Та це вже практично цілий чайний сервіз. Знайти його можна в Японії, на одному із приміщень в Токіо. Аби прорекламувати свій чай, компанія-виробник вигадала ось такий от піар-хід. Красива реклама, правда ж? Маркетологам компанії респект. Приміщення з чашками-балконами приваблює дуже багато туристів. Ще пак, бо де ще таке можна побачити?
Коли починається спека, то про такий балкон, здається, мріє буквально кожен. Так-так, це балкон-басейн. Підозрюємо, що у вас влітку на балконі справжня сауна. А ось у Мумбаї вирішили цю проблему дуже просто. Дизайнер із Гонконгу Джеймс Ло запропонував перетворити балкони на басейни в тридцятисемиповерховому хмарочосі «Акваріум Гранде». Добре, що басейни на балконах, а не всередині квартир, і ніхто нікого не затопить. Хоча, з іншого боку, цю ідею вже назвали архітектурним божевіллям. Противники проекту стверджують, що він небезпечний і люди можуть випадати з таких балконів-басейнів. Тож, якщо вам доведеться побувати у подібному, купайтеся обережно. Ну а про такий балкон мріє чи не кожен автовласник, особливо якщо поруч з вашим будинком проблеми із парковкою. Біля цієї будівлі вони теж були, але німецькі архітектори запропонували оригінальне вирішення проблеми з паркуванням для автомобілів. За допомогою спеціального ліфта авто паркується на власному балконі. Ліфт піднімає машину на потрібний поверх. Архітектори зазначають, що безпека та комфорт – це дві головні переваги цього балкону. Уявіть, виходите з вашого авто і вже вдома. І тяжкі пакети далеко тягти не доводиться, і машина завжди під очима. Словом, ідеально. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.